Місія Artemis від NASA – це не просто черговий запуск ракети. Це відлуння минулого і сміливий погляд у майбутнє. Це обіцянка повернутися туди, де людська нога не ступала вже понад півстоліття. Згадаймо ті зернисті чорнобілі кадри. Ніл Армстронг робить свій маленький крок для людини, але гігантський стрибок для людства. Тоді, в епоху Аполлона, здавалося, що ось-ось і ми підкоримо всю сонячну систему. Місячні бази, польоти на Марс – усе це виглядало неминучим продовженням тріумфу. Але потім настала тиша. Прапори, залишені на місяці, вкривалися пилом у вакуумі, а погляди людства знову прикувалися до земних проблем. Космічні перегони закінчилися, бюджети скоротилися, а амбіції змінилися прагматизмом програми Space Shuttle, що роками курсувала на низькій навколоземній орбіті. Десятиліттями місяць залишався недосяжною мрією, символом славетного минулого. І ось зараз NASA знову кидає виклик. Програма Artemis, названа на честь Артеміди, сестри-близнючки Аполлона з грецької міфології, символізує новий підхід. Це не просто повторення старих досягнень, це спроба зробити те, чого програма «Аполлон» ніколи не планувала, не просто відвідати місяць, а залишитися на ньому, прокласти шлях для майбутніх міжпланетних подорожей, перетворивши нашого найближчого космічного сусіда на справжній форпост людства. Але чому саме зараз? Чому після стількох років затишшя ця ідея знову захопила уми інженерів, вчених і політиків? Відповідь багатогранна. По-перше, технології. Ми стоїмо на плечах гігантів, і за останні 50 років комп'ютерна потужність, матеріалознавство, робототехніка та системи життєзабезпечення зробили колосальний крок уперед. Те, що було на межі фантастики для інженерів Аполлона, сьогодні стає реальною інженерною задачею. По-друге, наука. Ми дізналися про місяць набагато більше. Зокрема, відкриття покладів водяного льоду в затінених кратерах біля полюсів кардинально змінило правила гри. Вода – це не лише пиття для астронавтів, це кисень для дихання і, що найголовніше, компоненти ракетного палива – водень і кисень. Ідея дозаправки космічних кораблів на місяці перетворює його з кінцевої точки на космічний порт, на трамплін для польотів у глибокий космос, насамперед на Марс. По-третє, геополітика. Нові гравці вийшли на космічну арену. Китай активно реалізує свою власну місячну програму, плануючи висадку тайконавтів і будівництво бази. Це створює нову динаміку, схожу на космічні перегони 2.0, де на кону вже не просто престиж, а контроль над майбутніми космічними ресурсами та логістичними шляхами. В основі програми «Artemis» лежать кілька титанічних компонентів. Головна робоча конячка – це надважка ракета Space Launch System, або SLS, найпотужніша ракета, коли-небудь створена людством, що перевершує за тягою легендарний Сатурн-5. Вона призначена для виведення на орбіту космічного корабля «Оріон», Капсула нового покоління, здатною доставляти екіпаж у глибокий космос і безпечно повертати його на Землю, витримуючи вхід в атмосферу на швидкості понад 40 тисяч кілометрів на годину. Навколо Місяця планується побудувати орбітальну станцію Гейтвей, міжнародний аванпост, який слугуватиме пересадочним вузлом, лабораторією та командним центром для місій на поверхню. І нарешті система посадки людини, контракт на розробку якої виграла компанія SpaceX зі своїм амбітним проектом Starship. Кожен із цих елементів – це вершина інженерної думки, але водночас і потенціальне джерело колосальних проблем. Тож ставки неймовірно високі. Artemis – це не просто серія запусків, це перевірка на міцність усього американського та ширше західного аерокосмічного комплексу. Це іспит для NASA, яке має довести, що здатне реалізовувати мегапроекти в нових економічних і політичних реаліях. Успіх означатиме початок нової ери, де людство знову відчує себе космічним видом, здатним розширювати межі свого існування. Це надихне нове покоління мріяти про зірки і обирати професії в науці та технологіях. Провал же може стати катастрофою. Він підірве довіру до NASA, поставить хрест на американських космічних амбіціях на десятиліття і передасть лідерство в освоєнні космосу іншим країнам. Це буде не просто технічна невдача, а цивілізаційна поразка, що свідчить про втрату сміливості та волі до великих звершень. Саме тому сьогодні ми стоїмо на роздоріжжі. Artemis – це шлях, що веде або до небаченого тріумфу, або до нищівного, можливо, катастрофічного провалу. І зараз ми зануримося у серце цієї епохальної подорожі, щоб зрозуміти її справжні масштаби та ставки, зваживши всі за і проти цього грандіозного починання.
Уявіть собі майбутнє, де успіх місії Artemis став реальністю. Це світ, де заголовки новин розповідають не про політичні чвари, а про нові відкриття на місяці. Перша жінка і перша кольорова людина залишають свої сліди на місячному реголіті, і ці кадри, що транслюються у високій чіткості по всьому світу, надихають мільярди людей. Це не просто символічний жест, це початок нової ери присутності. Тріумф Artemis означає, що людство перестало бути просто гостем на місяці. Ми тут, щоб залишитися. На південному полюсі місяця, де в кратерах вічної темряви ховається водяний лід, розгортається будівництво першої постійної бази – Artemis Base Camp. Це не тимчасовий притулок, а повноцінний науково-промисловий комплекс. Астронавти живуть і працюють тут місяцями, а не днями. Герметичні ровери долають десятки кілометрів, досліджуючи геологію, а роботизовані бури видобувають з мерзлого ґрунту безцінну воду. Наукові наслідки такого успіху важко переоцінити.
Місяць – це унікальний архів історії сонячної системи. На відміну від Землі, де геологічна активність і ерозія стерли сліди минулого, поверхня місяця зберігає історію бомбардувань астероїдами за останні 4 мільярди років. Вивчаючи місячні породи безпосередньо на місці, ми зможемо зрозуміти, як формувалися планети, звідки на Землі з'явилася вода і, можливо, навіть життя. Радіотелескопи, встановлені на зворотньому боці місяця, будуть захищені від радіошуму Землі, що дозволить їм вслухатися в найпотаємніші куточки Всесвіту і шукати сигнали з перших миттєвостей після Великого вибуху. Крім того, місячна база стане ідеальним полігоном для вивчення впливу тривалого перебування в умовах низької гравітації та високої радіації на людський організм. Ці дані будуть абсолютно необхідні для планування найамбітнішої подорожі в історії – польоту на Марс. Без місячного досвіду такий політ був би самогубною авантюрою. Однак тріумф Artemis – це не лише наука, це зародження абсолютно нової космічної економіки. Видобуток водяного льоду запустить ланцюгову реакцію. З води шляхом електролізу ми отримуємо водень і кисень. Це не тільки повітря і питна вода для колоністів, а й найефективніше ракетне паливо. Місяць перетворюється на гігантську заправостанцію на шляху до Марса та астероїдного поясу. Космічним кораблям більше не потрібно буде стартувати з Землі з повними баками, долаючи її величезну гравітацію. Вони зможуть вийти на орбіту, долетіти до місяця, дозаправитися і вирушити далі. Це радикально здешевлює і спрощує міжпланетні перевезення. Поряд з водею місячний реголіт багатий на рідкісноземельні метали, титан, алюміній і, можливо, гелій-3 – потенційне паливо для термоядерних реакторів майбутнього. Приватні компанії, натхненні успіхом NASA, почнуть інвестувати мільярди в місячну інфраструктуру, створюючи нові ринки та робочі місця. Геополітично успіх Artemis закріпить за США та їхніми партнерами по угодах Артеміди статус лідерів у космосі на 21 століття. Це буде потужною демонстрацією технологічної переваги та здатності об'єднувати нації навколо великої позитивної мети. Це створить прецедент для мирного та спільного освоєння космосу, заснованого на прозорість та взаємній вигоді, на противагу потенційній мілітаризації або хаотичному захопленню ресурсів. І, мабуть, найважливіше – це натхнення. Так само, як програма «Аполлон» надихнула ціле покоління стати інженерами, вченими та винахідниками, так і успіх Artemis запалить нову хвилю інтересу до науки, технології, інженерії та математики. Діти, які спостерігатимуть за будівництвом місячної бази, виростуть з твердим переконанням, що для людства немає нічого неможливого. Вони стануть тими, хто полетить на Марс, хто спроектує бази на супутниках Юпітера і хто поведе нас далі, до зірок. Тріумф Artemis – це не просто висадка на місяць. Це інвестиція в майбутнє всього людського виду, це доказ того, що ми все ще здатні мріяти про велике і втілювати ці мрії в життя. Це наш квиток у міжпланетне майбутнє.
Однак шлях до зірок вистелений не лише славою, а й величезними, майже нездоланними ризики.
За блискучим фасадом програми Artemis ховається безліч проблем, кожна з яких здатна перетворити амбітну мрію на найдорожчу катастрофу в історії космонавтики. І перший, найочевидніший ризик – це технології. Взяти хоча б ракету SLS, яку критики часто називають сенатською системою запусків. Це справжній монстр, але монстр, народжений у муках політичних компромісів. Її розробка тривала понад 10 років, супроводжуючись постійними затримками і колосальним перевищенням бюджету. Вартість одного єдиного запуску SLS оцінюється в астрономічні 4 мільярди доларів. Це одноразова, неперезавикористовувана система, що базується на технологіях епохи Space Shuttle. У той час як приватні компанії, як от SpaceX, роблять ставку на повну перезавикористовуваність і радикальне здешевлення польотів, NASA змушений тягнути цей неймовірно дорогий і громісткий проект. Будь-яка серйозна несправність під час запуску може не просто знищити ракету, а й поставити хрест на всій програмі, адже побудувати нову займе роки і мільярди, яких може вже не бути. Далі космічний корабель «Оріон» і система посадки. «Оріон» також страждав від затримок і зростання вартості. Але ще більшу тривогу викликає посадковий модуль. NASA в спробі заощадити відмовилося від фінансування кількох конкуруючих проєктів і зробило ставку на одного підрядника – SpaceX та їхній корабель Starship. Це рішення, хоч і виглядає прогресивним, несе в собі гігантський ризик. Starship – це революційна, але все ще сира і неперевірена система. Її успіх залежить від вирішення безпрецедентних інженерних завдань, як от орбітальна дозаправка, яка ніколи раніше не здійснювалася в таких масштабах. Якщо SpaceX не впорається вчасно, або якщо Starship виявиться ненадійним, у NASA просто не буде запасного варіанту. Уся програма висадки на місяць опиниться в заручниках в однієї, хоч і дуже інноваційної компанії. Це все одно, що скласти всі яйця в один поки що ділявий кошик. Другий великий пласт ризиків – політичний та фінансовий. Програма «Аполлон» була дитям холодної війни і мала майже необмежене фінансування та політичну підтримку. Artemis існує в зовсім іншому світі. Її бюджет щорічно затверджується Конгресом і залежить від політичної кон'юнктури. Зміна адміністрації в Білому домі, економічна криза або зміна пріоритетів можуть призвести до того, що фінансування буде урізано або повністю припинено. Ми вже бачили це на прикладі програми «Сузір'я», яка була амбітним попередником «Artemis» і була скасована у 2010 році після того, як на неї вже витратили понад 9 мільярдів доларів.
Провал Artemis може повторити цю сумну історію, але в набагато більшому масштабі. Це буде не просто втрата десятків мільярдів доларів платників податків, а й десятиліть роботи тисяч найкращих інженерів та вчених. Це буде сигнал усьому світу, що Америка більше не здатна доводити до кінця довгострокові амбітні проекти. І нарешті найстрашніший ризик – людський. Космос не прощає помилок. Ми пам'ятаємо трагедії Аполлона-1, Челенджера, Колумбії. Кожна з них була наслідком поєднання технічних недоліків, людських помилок і тиску термінів. Artemis підвищує ставки. Астронавти будуть знаходитися за сотні тисяч кілометрів від Землі, де будь-яка нештатна ситуація, відмова системи життєзабезпечення, розгерметизація скафандра, сонячний спалах може стати смертельною. Шансів на порятунок у разі серйозної аварії на Місяці практично немає. Загибель екіпажу стане не просто національною трагедією. Вона може назавжди отруїти саму ідею пілотованих польотів у глибокий космос, викликавши таку суспільну реакцію, що жоден політик більше не наважиться підтримати подібні місії. Провал Artemis може відкинути людство назад на десятиліття, змусивши нас знову замкнутися на навколоземній орбіті і визнати, що великий космос нам поки що не по зубах. Таким чином, ця місія – це гра з вогнем, де на кону стоїть не лише майбутнє NASA, а й, можливо, вся майбутня космічна експансія людства.